Привіт! Я Таня, і я продовжу знімати свій відеощоденник про процес створення вишиванки, парної вишиванки. Я вже відшила пазушний розріз і перейшла до ромбів. Ромби я виконую у техніці виколювання, і саме цією технікою я хочу поділитися з вами. Ось так фінально виглядає наш елемент. Я його відшивала на тканині для того, щоб зрозуміти його реальні розміри і для того, щоб подивитись, як себе поводить тканина при затягуванні, тому що шов виколювання, він під собою має на увазі якраз сильніше затягування нитки, для того, щоб утворилися такі невеличкі отвори. І для початку давайте розглянемо все це схематично. Ми маємо зробити проколювання ось в цій точці. У нас, тобто, тут виходить голочка. Відраховуємо необхідну нам кількість ниточок. Давайте раз, два, три. В нашому випадку це буде 3. Ось тут ми виколюємо. Це перший стібочок. Під низом ми знову повертаємося в місце першого проколу. І звідти знову робимо другий стібочок. Далі ми знову під низом повертаємося в місце першого проколу і робимо зверху третій стібочок. Раз, два, три. На три нитки полотна. Потім знизу ми знову повертаємося в місце проколу і знову робимо четвертий стібочок. Ось так. Потім під низом, тобто з вивороту, ми знову повертаємося в наше місце проколу. І звідси, отут у нас четвертий стібочок пишу, робимо п'ятий стібочок на три нитки полотна. Тобто суть цього шва в тому, що ми завжди повертаємося в перше місце проколу під низом. І робимо шостий стібочок, шостий. Знову під низом повертаємося в центр. І з центру робимо ще сьомий стібочок на три ниточки полотна. Під низом ми знову повертаємося в центр і робимо восьмий стібочок. І зверніть увагу, тут нам необхідно перейти з одної квіточки, або, не знаю, хрестика, як хочете, до іншого, щоб створити наступний. Тому ми, роблячи восьмий стібочок догори, ми не повертаємося вже в центр, а ми ось звідси під низом робимо ось такий стібочок на три ниточки полотна. І ось тут витикаємо нашу голочку. Тим самим ми робимо другий центр нашої квіточки, або хрестика, як хочете. І вже тут робимо знову ось так вниз. 9. Повертаємось догори.
10. Знову повертаємося в місце проколу, в центр нашого хрестика або квіточки. Робимо, це у нас 10-й. Потім ось сюди, тому що три ниточки полотна, робимо 11-й прокол. Знову повертаємося під низом до центру і робимо 12-й прокол. І знову все робимо так само, як і в першій квіточці. Давайте я продовжу. Під низом ми знову повертаємося в центр, піднімаємося до гори на 3 нитки полотна. Тут у нас 12, це 13-й стібочок, донизу, 14-й стібочок. І знову під низом ми повертаємося до центру. Потім робимо 15-й на стібочок, повертаємося знову сюди. Знову робимо ось сюди 16-й стібочок. І оскільки в нас вже завершується цей хрестик, нам необхідно під низом, ми не повертаємося до центру, а під низом ми піднімаємося на 3 нитки полотна. Тим самим формуємо центр наступного хрестика. І далі вже діємо по попереднім схемам. Тепер давайте уявімо, що це наша верхівка і нам потрібно спускатися донизу. Що ж нам робити? Ось ми дошили там ось 16-й стібочок, і ми під низом, уявімо, що цього немає, так? Давайте так. Ми дошили 16-й стібочок, ось тут він у нас. І нам необхідно зробити поворот донизу. Що ми робимо? Ми, ось тут у нас верхній стібочок, ми під низом просто опускаємося на 3 ниточки полотна і робимо ось тут прокол в центрі. І далі починаємо творити чудо. Звідси ми йдемо сюди, 1. Це буде перший, начебто наш. Далі ми знову повертаємося, як завжди, до центру. Робимо 2. Далі ми знову під низом повертаємося до центру. І ось тут третій. Знову в центр.
Четвертий. Знову йдемо в центр. І ось звідси вже опускаємось на три нитки полотна. Оп, це п'ятий. Знову під низом повертаємось в центр і виколюємо звідси. Оп, шостий. Далі знову повертаємося до центру і тут же робимо прокол в бік. На три ниточки полотна. Це сьомий. Назад під низом, знову в центр, і з центру восьмий. І тут зверніть увагу, ми раніше піднімались до гори, а тепер нам треба спуститись донизу. Отже, ми під низом не повертаємося до центру, а ми спускаємось під низом на три нитки полотна і формуємо центр наступного хрестика. І знову по тій самій схемі. Два стібочка догори, два стібочки вбік, завжди з поверненням в центр, два стібочки вниз, стібочок вправо. І під низом тут ми будемо знову формувати, спускатися не в центр за останнім стібочком, а донизу, формуючи новий центр наступного хрестику. І перед тим, як почати майстер-клас, давайте поговоримо про те, як закріпити нитку. Я вам покажу в цьому відео два способи. Перший – це коли у нас ось ниточка є, і у нас на кінці ниточки, як бачите, немає петелечки, тому що, наприклад, ми вишивали, щось відрізали, і у нас ось така ниточка залишилась. Або ж цей спосіб підійде, якщо ви вишиваєте в одну нитку. Так, як нам ж закріпити її? Перший стібочок у нас іде з низу. Давайте ось так. На дві нитки полотна. І ми залишаємо, коли я вишиваю, якщо такий спосіб, я залишаю довгий цей кінець. В кінці, коли я вже почну вишивати, я в нього продіну голочку і заправлю його вже в готову вишивку. Давайте покажу вам. Ось так. І вишиваю. У цьому шві головне запам'ятати те, що в нас завжди ниточка виходить з центру нашої такої уявної квітки. І крок у нас завжди в певну кількість ниток. В даному випадку я беру дві, тому що канва. Ось так поправимо. Перший стібочок робимо.
Другий. Бачите? Потім йдемо в раз, два, дві ниточки полотна. Я завжди собі, якщо чесно, то я кручу ось так, щоб було зручніше. Але я вам покажу для наглядності. Раз, два. Ось так. Прокол. Знову в центр. Ой, бачите, я ниточку зачепила. Намагайтесь не проколювати нитку. От, раз. І два. І завжди виколюємо в центрі. Тобто стібочки у нас накладаються один на один. Насправді це швидко вишивається, просто я однією рукою тримаю, а другою вишиваю, то трішечки, щоб вам було зрозуміліше, то трішки мені незручно. І ось найцікавіше. Ми відшили. Тепер, бачите, у нас з'являється ось тут в центрі такий проміжок. І ми раз, два, дві ниточки полотна, раз. Нитка в нас завжди йде з центру. Бачите, завжди в центрі. І ми завжди робимо по два стібочки. Знизу, з боку, зверху, завжди по два стібочка, і нитка завжди виходить в центр. І ось тут нам потрібно перейти до наступного такого самого елементу. Тому ми маємо, по ідеї, зробити другий стібочок і виколоти в центрі, але ми виколюємо не в центрі, а виколюємо ось так, нагору. Бачите, у нас виходить така ось квіточка. І ми продовжуємо цей елемент. Знову. Оп, раз, два. Потім йдемо на дві нитки полотна в бік, в той самий отвір, де була верхівка нашої попередньої зіроньки. Ось так, раз. І знову повторюємо. Ось чому я насправді не люблю так заправляти нитку, бо вона постійно в мене висмикується. Потім знову догори раз, два. Тільки намагайтесь робити прокол саме в отвір, не зачіпаючи ниточки. Для того, щоб був гарний ось малюнок. Потім знову в бік. Раз, два. І робимо один стібочок. І другий ми не проколюємо в центр, як зазвичай, а піднімаємося догори. Ось таким чином. Продовжуємо. Раз, два.
Намагаємось не задівати нитку, яка йде в центрі, щоб формувати гарний отвір. Давайте я покажу. Тобто, ось в мене закінчилась ниточка, я її буду заправляти ось в ці, ось так, таким чином. Раз. Потім сюди два, сюди три, ось так, і чотири. І ось тут обріжу її. Тепер, бачите, ми заправимо ось цю ниточку. Я заправляю її в голку, виводжу її на виворіт. Легенько. Тобто я її виводжу на виворіт і заправляю в сам наш візеруночок. Ну, взагалі її можна і з самого початку залишати на вивороті, але мені, якщо чесно, на лицевій стороні зручніше, тому що я можу контролювати натягнення пальцем, натягнення нитки пальцем. Наступний спосіб, покажу вам ще один спосіб закріплення нитки. Це коли ми протягуємо в отвір вушка нашої голочки одразу дві ниточки, і в кінці у нас утворюється ось така петелька. І саме на ній ми будемо фіксуватися. Показую. Робимо прокол, ось так, як у нас має бути. Ой, вибачте, дві нитки полотна. Так. І в цю петелечку просовуємо голку ось таким чином і формуємо. Тепер ще раз я повторюю цей візеруночок, оп, щоб сховати петельку. Давайте ще раз я прокручу, бо нитка прокрутилась. Ось так. Все зафіксувала. Тепер сюди ми повторюємось в бік дві і дві догори. Раз. Стібок, робимо прокол по центру і знову в той самий отвір. Тобто ми завжди дублюємо стібочки і намагаємось не проколювати голкою нитку. В центр. Ой, бачите, проколола ниточку. Ось таким чином. Раз. Раз. І другий раз. Дублюємо в бік Раз. І далі ми можемо продовжити ось таким чином. Тобто головний принцип цієї вишивки – це в тому, що у нас завжди нитка має йти з центру самої квітки. Кожен стібочок у нас виконується по два рази і однаковий крок. Тобто це може бути 2, 3, 4 нитки полотна, так як вам потрібно. Тепер уявімо, що нам необхідно завершити ромб, зробити поворот в ромбі. Тож, ниточка у нас, як завжди, з центру. Тут у нас лише один стібочок. Нам потрібно в будь-якому випадку повторити цей стібочок. Ми його повторюємо, але проколюємо донизу, тому що нам треба опустити елемент. І ось це у нас буде центр нової нашої зірки. Раз, два, потім раз. Я думаю, ми з вами вже абсолютно детально розібрали цей шов, але я залишу відео, як я виконую цей візерунок саме на тканині. Я залишу виконання абсолютно всього ромбу, для того, щоб ви могли подивитись на повороти, як я змінюю напрямок вишивки, як я вишиваю знизу вверх, зверху донизу і так далі. Але я, відповідно, трішечки пришвидшу відео, для того, щоб вас не затримувати.
Що ж, маю надію, це відео було корисним для вас та ви знайшли для себе щось нове у цьому величезному вишивальному світі. Дякую вам за перегляд та ті теплі слова, які ви пишете у підтримку цього каналу. До нових зустрічей!